Audio Jungle.
Так, команда Дозвілля з Хмельниччини їде на став Прилубич. Буде карпова рибалка, карпові змагання. Вболівайте за хмельничан. Все, всім приємного перегляду, ми все покажемо. Ми погнали. Ну що, ми під'їжджаємо. Львівська область. Покажемо далі вам все. Що, Прилубичі? Зустрічайте команду з Хмельниччини Дозвілля. Ми вже на місці. Ось тут будуть проходити змагання. Карп не реститься. Під камишами отут витворяє. Поки ми стоїмо з Вітєю спілкуємось. Тут такі хвилі, рибка гуляє.
Вон справа подивись.
Да, пішов на мілину весь.
Вон йде, йде на нас, на нас. Бачиш? Справа.
Ага, дивися, які хвилі пішли. Це також є підказочка. Що, диви, які гарнюні. Да, риба в березі робить кіпіш. Підготовка до жеребкування. Всі команди в очікуванні.
Команди, яка буде першою тягнути свій сектор.
Витягнуло.
тридцять дев'ятий дозвілля тридцять дев'ять. І останній вільний сектор тяне команда Голвуд.
Що його тягнути?
Ми за неї витягнемо.
сімдесят четвертий.
Зачет.
сімдесят чотири.
Доїзд до сектора.
Сектор
Ось ми прибули на наш сектор. тридцять дев'ять. Ну що, ми пішли розкладатися, правильно, Вітя?
Конечно.
У нас, дивіться,
Мы на стиле.
є де сховатись, напевно, там будемо палатку розбивати. Все, ми пішли розкладатись, все покажемо. Приємних переглядів. Серія номер один. Розпочаток змагань. Тверде, просто клас.
Братан пішов в проверку. Глубина тоже нормик. Там табор біженців із інших областей. Від жінок з'їхались. Хі-хі-хі. Провірка дна завершена. десять метрів від берега, глибина метр. І далі.
Планограма завозу палок. Я думаю, що все зрозуміло. Далі, якщо будемо дивитися по клюваннях. Вболівальники команди Дозвілля, також МРБшники. Ми готуємось далі.
Підбір гачків і приманок. І перевірка, як працює. Гачок піднятий. Клас. Вітерець в нашу сторону. Старт завтра. Вітя вон в'яже ці пакети. Робимо стійки.
Привіт.
Я збираю спінінги. Кукурудза вариться, вариться довго. Це домашня, вона має розкипітись, розваритись, щоб зерна потріскали. Потім я добавлю меду. Ну що, ми збираємось ночувати, прибираємо. Зараз приберемося. І все, будемо чекати завтрашнього ранку, старту змагань. Про це вам обов'язково покажу і розкажу. Старт буде в вісім нуль нуль. Сьогодні завдання відпочити. Вже підготовилися. Все, чекаємо завтрашнього старту. Зараз будемо вирішувати, які приманки на які вудилища будемо вести. А так до завтра. Ми зараз перекусимо і спатунькати. Все, пока. Завтра обов'язково вам покажу першу частину моєї розповіді нашого змагання з Вітєю команди Дозвілля на ставу Прилубіч. Вечеряємо і відпочивати.
Вітерець на вечір в нашу сторону. Це добре. Так, що, будемо вечеряти? І вам смачного. По березі також рибаки, сусіди вечеряють. Світло є. До завтра.
Серегін фонарик світив п'ятилітрову банку самогона. Рибалка починається. Тут у нас свіжина.
Грінпіс.
Грінпіс, Чучу, тут Джемісон. Другий вже
Бо самогону може не вистачити.
другий на підході. Там Пашка, дякуємо за табір. Там реально можна жити, ще подруг місце буде де розмістити. Тут шкодунчик, тут вся остальна движуха, там колеги.
Поменше накрив, да. Все.
Сектора, вон дивіться, весь берег вже вечеряє, так що всім смачного.
Добрий ранок. Вночі пройшов гарний дощик. Ми встали. Готуємось до старту. Старт. Пішли на пошук точок.
Скатик малює, бачиш. Такий ще нехилий зразу. Я вже, бля, в чоботах запарив.
Що є клювання?
Може бути, типа карасьові.
Карасьович.
Давай завозим третю.
Давай зараз.
Груз.
Ну, груз там.
Це виходить дев'яносто три, да? Якраз на брові. Зараз подивлюсь на ехолот. О, тут якраз пішла брова. Брова, брова, брова.
Що з ким?
Кинув, яка відстань?
дев'яносто три чотири метри.
дев'яносто три, два і шість. Супер. дев'яносто три чи вісімдесят? дев'яносто три. Перевозимось, але поки що без риби. Якщо не враховувати, що на вудку піймали одну плотвичку, то поки що без риби.
Чуєш, чуєш.
Не знаю, чи точно, можливо, є перша риба.
Але вже боротьба двадцять хвилин йде, так що не знаю.
Ну, я не йде, просто я не форсірую, не спішу, не, не скажу точно. А може і, блін, напевно, є риба.
Ти так не горлопані, певно, є риба, бо тут вже тип.
Та я ну, може, це профтик.
Та ти крути просто. Ну, по ідеї, сто грам груз, воно важко з двохсот метрів майже викручу.
Та ні, нема.
Типа припіднявся.
Ні, нема. Воно навіть не возить. Це поки ноль, йдуть пошуки нових точок. У нас ще є дві, ні, три. Ми забили шість, а можна на кораблику зробити дев'ять. Ось ще три в нас є. Зараз ми на ніч спробуємо ще три відмітити. Можливо, щось і перевеземо. Якщо не сьогодні, то завтра. Так, у нас поки нулі, готуємо їсти. Вітя готує бограч, я пробую перевозитись. Поки що нема чим похвастатись. Є команди, які зловили по декілька риб, є які зловили більше десяти кілограм. У нас поки нолик, бублик. Але ми не здаємось і рибалимо далі. Такий ось у нас перший день. Так, м'ясо,
Два кіла.
перець, картопля, горілочка, цибулька смажиться, протушується. Зараз, відповідно, буде у нас бограч.
Ну, ще не зараз, годинки півтори.
Ну, звісно, треба приготувати.
Треба рибу зловити.
Да, треба зловити рибу. Бо ми, виявляється, з нулем, а є команди, які зловили і гарно зловили. Ну, є і такі також, які з бубліками. Ну, я думаю, що ми все одно маємо щось піймати. Сусіди виважують. У нас поки що й були парочку клювань, але я так розумію, вони були холості. Робота з підсаком. Двоє в воді. Поки що йде виважування. Не знаємо що, але були тільки що покльовки. Що був іменно паровозик?
Але нема.
Блін.
І багачок маленький, треба більшовички ставити.
Погода міняється стрімко, вже он радуга, яка вийшла. Але вітер в нашу сторону пішов на вечір. Ми перевозимось. Зараз будемо вечеряти. Ось таким бограчом Вітя приготував. Ну що, ми перевезлися вночі, за нами, чую, корабліки також пішли по ставу. Поки чекаємо, риби немає, але надіємось на ранковий вихід. Це наша була е, повноцінна перша доба. Ну ще вона не закінчилась, закінчиться вона в вісім нуль нуль. Добрий ранок.
На цьому кадрі, відповідно, перша частина відео змагання з карпфішингу за допомогою кораблику я закриваю. Далі буде. Риби у нас поки немає, але і інші команди від нас також далеко не вийшли. В нашій зоні риби просто нема.